Наталка швидко закінчувала наносити макіяж перед своїм улюбленим туалетним столиком. Залишалися буквально останні штрихи, і вона ретельно перевіряла кожну деталь, щоб виглядати бездоганно. Вона трохи запізнювалася на роботу, але не надто переймалася цим. Адже начальник, як завжди, приходив із запізненням, тому десять чи п'ятнадцять хвилин різниці ніхто навіть не помітить. У квартирі панувала незвична тиша, яка тільки підкреслювала затишок ранкового моменту. І її чоловік Тарас вже відвіз дітей до дитячого садочка. Йому сьогодні на роботу тільки після обіду, тож вранці він узяв на себе всі обов'язки, давши Наталці можливість спокійно підготуватися. Випадково вона помітила, як Тарас прихопив із шафи зв'язку ключів від дачі. Його рухи були трохи квапливими, і Наталка звернула на це увагу. «А для чого тобі ключі від дачі?» – запитала вона з легкою цікавістю. Тарас трохи розгубився, але швидко придумав відповідь. «Думаю, заскочу туди перед роботою», – нарешті відповів він. На дачі залишив деякі інструменти, а колега попросив позичити. Наталка не надала цьому великого значення, але вирішила додати. «Може, тоді заодно басейн наповниш? Приїдемо у вихідні, а вода вже буде нагріта». Тарас похитав головою. «Ні, не вийде. Я ж буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. Заберу інструменти і повернуся». «Ну гаразд, тоді вихідними наповнимо разом», сказала Наталка і попрямувала на кухню. Ранок продовжувався своїм звичним чином, і дівчатка, як завжди, неохоче прокидалися. Наталка делегувала роль ранкового дипломата чоловікові, адже він краще за неї вмів домовлятися з дітьми. Тарас, використовуючи свій гумор і терпіння, блискуче впорався із завданням. І уже за кілька хвилин діти, чисті і радісні, сиділи у вітальні, чекаючи на улюблені тости із солодким чаєм. І як же йому це вдається? Подумала Наталка, милуючись сценою, адже їй не вистачало такого терпіння й дипломатичності, особливо вранці. Та й гумор, яким Тарас щедро користувався, не завжди був її сильним боком у такі моменти. Закінчивши макіяж, Наталка завдала останній штрих – вишневий блиск на губи. Задоволена оцінила результат у дзеркалі й навіть підморгнула собі. Вона знала, що виглядає чудово, і була впевнена, що її чоловік цінує це. А Тарас, у свою чергу, умів висловлювати компліменти і дарувати подарунки, чим тільки зміцнював їхні стосунки. За всі десять років подружнього життя Наталка багато разів дякувала долі за Тараса. З ним було легко, весело і надійно.
Її подруги часто скаржилися на своїх чоловіків, але Наталка не могла підтримати такі розмови, адже у її стосунках усе було гармонічно. Ще до весілля Тарас довів, що є тим, кому можна довіряти. І Наталка, яка мала багато шанувальників, відчувала особливу близькість із ним. Їх об'єднувала не лише симпатія, а й глибоке розуміння. Хоча у Тараса теж були дрібні недоліки, але вони лише додавали йому людяності. І Наталка жартома вважала, що без них вона почувалася б занадто недосконалою поруч із таким ідеальним чоловіком. Наприклад, Тарас завжди мав слабкість до дат, погано їх запам'ятовував. Наталка ж звикла до цієї особливості свого чоловіка і навіть не ображалася, коли йому було потрібно нагадувати про дні народження родичів або якісь важливі події. От і цього разу він зовсім забув, що сьогодні їхня десята річниця шлюбу. Ювілей, який для Наталки був надзвичайно важливим. Але Наталка не засмучувалася. Вона чудово знала, наскільки для Тараса цінна їхня родина. І була впевнена, що рано чи пізно він згадає про цю дату. Вона передбачала, як під обід він зателефонує із винуватим голосом, лаючи себе за забудькуватість, а ввечері обов'язково влаштує сюрприз. Це вже стало традицією в їхній сім'ї. Ранок для Наталки розпочався активно, і в офісі її одразу захопив вихор справ. Колектив готувався до перевірки з Києва, і на жінку навалилося безліч термінових завдань, а часу на обід у неї так і не знайшлося. Лише ближче до вечора Наталка нарешті впоралася з роботою і вирішила зробити собі кави. Вона вже втомилася, але думка про дзвінок від Тараса з приємними словами підбадьорювала її. Телефон несподівано запіщав, і жінка відповіла, навіть не подивившись на екран, тому що була впевнена, що це Тарас, який вирішив привітати її з річницею. Проте на тому кінці лінії був зовсім не його голос, а сусідки по дачі Людмили. Ця жінка жила з родиною у дачному селищі протягом усього року. Їхні діти були одного віку, що зблизило родини. Разом вони часто організовували спільні походи, вечірки біля вогнища та інші розваги. «Привіт, подруга, як ти? Щось у тебе голос зовсім втомлений», – почала розмову Людмила. «Привіт. Роботи стільки, що тільки зараз до кави дісталася», – відповіла Наталка. «Нічого собі, уже п'ята година, а ти ще обідаєш?» «Та бувають такі дні», – зітхнула Наталка. Розмова зав'язалася легко, але Людмила раптом почала вагатися. «Знаєш, я навіть не знаю, як запитати», – мовила вона, зам'явшись. «Не соромся, кажи, якщо щось треба». Наталка трохи роздратувалася, бо не мала часу на довгі балачки.
Та ні, не це. Просто ви що, не живете більше з Тарасом? Що? Наталка мало не випустила телефон від несподіваного питання. А з чого ти це взяла? Людмила продовжила схвильовано. Ну, він сьогодні зранку приїхав на дачу. І не сам. З якоюсь жінкою та двома дітьми. І з баулами. І все виглядало так, ніби вони переїжджають. Наталка застигла на місці, намагаючись збагнути, про що говорить сусідка. Яка жінка? Які діти? Запитала вона тремтячим голосом. Така гарна, вся у макіяжі й дуже стильна, продовжувала Людмила. Постійно усміхається. А твій з нею сміється, спілкується і виглядає надзвичайно щасливим. І я подумала, що він, мабуть, знайшов собі якусь іншу і вирішив жити на дачі з новою родиною. Слова Людмили були для Наталки як грім серед ясного неба. Людмило, ти щось наплутала. Це якась помилка, ледь вимовила вона. То ти нічого не знала? Здивувалася сусідка. Слухай, я тобі зараз фото їх надішлю. Подивишся сама. Ні, це якийсь жарт. Це не може бути правдою, пробурмотіла вона, намагаючись зібратися з думками. Людмила ще продовжувала говорити, але Наталка вже майже не чула її. Вона сиділа, тримаючи телефон у руках, і намагалася зрозуміти, що робити далі. Наталка втомлено відкинулася на спинку крісла. Розмова з Людмилою ніби вибила землю з-під її ніг. Тарас здавався їй найнадійнішою людиною на світі, і вона була впевнена в чоловікові більше, ніж у собі. А тепер цей дзвінок. Та ще й за іронією долі в їхню річницю. Може, він сестру свою на дачу привіз? Схопилася за рятівну думку Наталка. У неї якраз двоє дітей. І з чоловіком то вічно сваряться. Раптом пішла від нього, а Тарас запросив її на дачу погостювати поки що. А мене не встиг попередити просто. Тут телефон знову задзвонив. Прийшла обіцяна фотографія від Людмили. На знімку був Тарас, а поруч зовсім незнайома жінка. Дійсно дуже ефектна. Він виймав із багажника величезну валізу і дивився на красуню щасливими очима. Посміхався. Та теж перебувала явно в піднесеному настрої. І до очей Наталки підступили сльози. Ну й зрада. Якщо Тарас вирішив жити разом із цією мадам, значить, у них усе вже давно закрутилося. Але як же вона, дружина, нічого не помітила? Адже повинні були проявлятися якісь ознаки. Невже вона настільки наївна? Як можна не помітити, що в чоловіка серйозні стосунки на стороні? Фактично друга сім'я, якщо разом жити вирішили.
Жінка не знала, як їй вчинити. Спочатку хотіла зателефонувати чоловікові і сказати, що все знає, а потім вирішила діяти ефектніше. З'явитися на дачу особисто і змусити невірного чоловіка і цю руйнівницю сімей відчути себе винуватими і приниженими. А потім зайде до Людмили і буде ридати на її плечі. Вирішено. Відпроситися в начальника було непросто, але в підсумку він, звісно, погодився. Гаразд уже йди, вирішуй свої сімейні проблеми. Все одно працівниця з тебе сьогодні ніяка. Дорогою на дачу Наталка зателефонувала мамі, попросила забрати дівчаток із садка. Адже сама, наймовірніше, сьогодні вже до сьомої не встигне. Сцена обіцяла бути негарною і гучною. І після всього вона навряд чи буде в змозі їхати за дітьми. Мене вже Тарас попросив їх забрати з садка. Звісно, сходжу за онуками. Із задоволенням. Почула жінка у відповідь. От як? Дивно. Невже невірний чоловік передбачив цю ситуацію і заздалегідь подбав про те, щоб дітей вчасно забрали із садка? Чоловік він, звісно, виявився так собі, але турботливим батьком все-таки залишився. Наталка гнала, не розбираючи дороги. Кілька разів мало не потрапила в аварію. У її голові крутилися найрізноманітніші думки. Світ, що здавався їй щасливим, міцним і непорушним, руйнувався. Як він міг? Що тепер робити? Чому я нічого не помічала? Питання тіснилися в голові й не давали зосередитися на дорозі. А до очей підступали пекучі сльози. Тепер вона поповнить лави незадоволених життям і чоловіками буркотливих покинутих жінок. А раніше Наталка думала, що такі дами самі винні у своїх невдачах, не змогли вибудувати гармонійні стосунки з подружжям і якось неправильно поводилися. А тепер вона сама одна з них. Ось і рідна ділянка. Глухий високий паркан Наталка і Тарас ще на початку літа дозволили донькам прикрасити на їхній смак. І ті з натхненням взялися за справу. Тепер огорожу з обох боків вкривали намальовані акриловими фарбами метелики, квіти і принцеси. Побачивши творіння дітей, Тарас жартівливо схопився за голову. Ой-ой, яке миле рожеве! Краса нереальна! Наталко, давай подаруємо донькам братика, а то нам явно не вистачає в дизайні машин і роботів. Братика! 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 Скандували тоді дівчатка, плескаючи в долоні. Ідея батька їм явно сподобалася, а Наталка була зовсім не проти. З таким чоловіком, як Тарас, і багатодітною не страшно стати. Так вона думала. Добре, що від планів вони не поспішили перейти до дій, а то зараз було б ще важче.
Ця ідилічна сцена розгорталася всього півтора місяці тому. Напевно, Тарас уже потайки зустрічався з іншою. Мав стосунки на стороні і заводив розмову про третю дитину. І як можна було десять років жити з таким лицеміром поруч? Ще й вважати його при цьому ідеальним чоловіком. Або вона зовсім дура, або невірний чоловік геніальний актор. Одне з двох. Наталка зупинилася біля воріт сусідів. Вийшла з автомобіля. Із серцем, що голосно стукає, вона наближалася до своєї дачі. Зараз їй доведеться, як сторонній, дзвонити у власні двері. А якщо відчинить ця, що тоді робити? Але їй не довелося тиснути кнопку дзвінка. Двері відчинилися самі собою, і на вулицю квапливо вийшов Тарас. У шортах, футболці та старих капцях. В руках у нього був пакет. Мабуть, прямував до місцевого магазину. Побачивши Наталку, він застиг. «Ти що тут робиш?» Із розгубленою посмішкою чоловік наблизився до дружини. Подивився на неї уважно і з тривогою запитав. «Щось трапилося? У тебе такий вигляд? Із дітьми все гаразд?» «Я? Я просто до Людмили», – чомусь збрехала Наталка. Вона ніяк не могла почати складну для неї розмову. Поки їхала, продумала промову. А ось зараз побачила Тараса і чомусь усі слова вилетіли з голови. «До Людмили?» – здивовано протягнув чоловік. «Дивно. Ти ж казав, що тільки інструменти для колеги забереш», – нагадала Наталка. «Уже вечір, а ти все тут». «Так, мій план десь дав збій», – задумливо протягнув чоловік. «Як же бути? Я ж тебе трохи пізніше чекав». «Що? Чекав?» «Так. Усе мало трохи по-іншому статися. А знаєш що? Ну і нічого страшного. Почекай трохи в машині або в Людмили. Я зараз». І з цими словами Тарас зник за дверима, не забувши класнути замком. Ошелешена Наталка привалилася до паркану. Такого нахабства навіть у ситуації, що склалася, вона не очікувала. Звісно, чоловік сильно розчарував її і дав зрозуміти, що вона в ньому помилилася. Але зачинити двері перед її носом? Змусити чекати чогось на вулиці? А до речі, чого? Він що там, морально свою нову кохану до зустрічі з розлученою дружиною готує? Наталка рішуче рушила до дверей. Це вже занадто. Зараз вона їм обом влаштує. Буде барабанити у хвіртку, поки не потрапить усередину. Якщо треба, то й через високий паркан перелізе. Або поліцію викличе. Злість надавала їй сили впевненості. Тільки б цю впевненість знову не розгубити. Жінка майже дійшла до дверей, коли ті самі собою розкрилися. На порозі стояв усміхнений Тарас. За мить він встиг вдягнутися. Це що, правда фрак?
Чоловік дивився на Наталку з посмішкою і простягнув їй руку, запрошуючи в сад. Дружина, яка нічого не розуміла, зі здивуванням озирнулася на всі боки. Ділянка перетворилася до невпізнання. Всюди були розвішані гірлянди. Тут і там виднілися ростові фігури, що зображують казкових персонажів. А просто під розлогою яблунею стояв сервірований на двох столик. І щойно Наталка увійшла, пролунала гарна музика. Жінка обернулася і побачила поруч із басейном трьох скрипалів у концертних костюмах. Це здавалося настільки дивовижним і нереальним, що жінку просто заціпило. Тарас був поруч. За руку він вів її до столика. А на ганок будинку вийшла та сама жінка, фото якої надіслала Наталці Людмила. І на ній була довга сукня до підлоги, у руках вона тримала мікрофон. «Що це?» – нарешті змогла вичавити з себе Наталка. «Це мій сюрприз для тебе. Для нас. Я спеціально вранці вдав, що як зазвичай забув про річницю, щоб ти нічого не запідозрила. Щоправда, все мало пройти інакше. За тобою на роботу приїхав би білий лімузин і привіз сюди. А дорогою ти б передяглася в сукню, як у принцеси. Я її сам вибрав. Думаю, тобі вона сподобається. Хотів зробити цей день казковим і незабутнім для нас. І у тебе це вийшло». Наталка обійняла свого чоловіка і постаралася стримати сльози. Цього разу плакати хотілося від полегшення і щастя. А потім було чудове шоу на честь річниці весілля. І вела його та жінка з фотографії. Жива музика, фокусник, запрошена співачка. А потім діти, яких бачила Людмила, виконали акробатичний номер. Наталка стільки всього передумала за ці кілька годин, що минули з моменту дзвінка Людмили, але такого вона точно не очікувала. Пізніше, коли стемніло, був яскравий феєрверк. Наталка дивилася на різнокольорові квіти, що розквітають у чорному небі, і знову була щаслива. Тарас подарував їй казку. І як же добре, що вона не встигла все зіпсувати. Дякую, друзі, за увагу. Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.